Реєстрацію пройшли. Ну що, спікер вже на місці. Ярмарка вакансій. Я прям сьогодні дуже ділова в окулярах, губки нафарбувала. Ну що, пойду виступати?
Так, друзі, ну що ж, я дуже радий. Так, єдине, що ми вас якось обділили, ви будете дивитися в банер, мені це не дуже подобається. Давайте ми трошки розвернемо так, да. Голова правління Фундації соціальних інновацій з країни в Україну. Ми виконавчий партнер цього прекрасного проєкту «Життєздатність плюс», який ініційований Міжнародною організацією міграції і відбувається за підтримки величезних наших друзів K F W, співпраця з Німеччиною, німецького банку, німецького уряду, німецької організації, яка дуже багато <clears throat> років приділяє увагу викликам, які є в Україні, які пов'язані з різноманітними зовнішніми чинниками. Ви всі прекрасно ми це подолати. Я представлю наших учасників і задам такий вектор руху, і будемо трошечки спілкуватися про це в різних контекстах. Отже, все, все попереду. Ваші оплески. Berezovska Катерина, внутрішньо переміщена особа, фізична особа-підприємець, власниця салону краси. Також отримувачка гранту від МОП. Вам, як жінкам в вашій діяльності, чи ви відчуваєте цей додатковий тягар, який за останні кілька років прийшов до вас в життя? Чи ви якось навчилися давати собі раду, чи ці виклики, вони більш формальні? Будь ласка, отакі маленькі представлення в себе, в своїй діяльності і в, в тому, як ви даєте раду цим речам. Так, тепер включено.
Добрий день. О, чутно, буду трошки тихіше <laughs> казати. А що я можу сказати, як е, вообще ВПО, да? ВПО особам? Які були труднощі, складнощі, я не буду прям конкретно розказувати, але втративши все, це дійсно дуже важко. По-перше, як я вже казала, е, ми тричі вже переїздили. Це дуже е, емоційно, психологічно, це дуже важко, це впливає на дітей, це впливає на батьків. І, знаєте, я сьогодні тут сижу і собі сама йду і думаю, я з такого недоліка, втративши все, зробила як то Якусь перевагу для себе. Я змогла це все вибороти, я написала гранти. Коли ми опинилися в Білій Церкві, я спочатку думаю, так, пойду шукати салони краси, робочі місця собі. А потім е- і сама собі в голові думаю, ну якщо я відкрию ФОП і я буду все одно сплачувати податки, то чому мені ще собі не зробити такий виклик і не податися на гранти? Що я зрозуміла, що я не одна. Навіть якщо ти ВПО, ти не одна. Ти отримаєш підтримку, а це саме головне. От, так що, як би страшно не було, от коли страшно, треба діяти. Надо просто цей страх, як то кажуть, своєчасно опанувати і направити в правильне русло.
Бюрократія. Неможливо приховати ці речі, які відбуваються з кожним, з кожним із нас, з кожною з нас, всі ці історії, які, які задівають до, до, до самого серця, тому що вони всі вистраждані.
Маленьку предісторію, як от, да, той просвіт я побачила, коли вже зрозуміла, що треба йти щось для себе робити. В двадцять четвертому році, коли ми вивезли батьків, вже коли була два кілометри лінія фронту, це було вже дуже важко.
Вибачте, а ви звідки, з якого?
І з Новогродовки, це під Покровськом, Покровський район, Донецька область.
Ага.
І коли ми виїжджали з батьком, я була на, сама на машині, вісімсот кілометрів за рулем, ззаді прицеп, і мене, ну, так, дрон чуть не прибив. Тобто він упав ззаді мене. Вивезли батьків в село на Одещину. Тобто рік назад я була в селі. Ми виїхали в село, я колола дрова, <laughs> топила печку. Мабуть, я подивилась на себе, завдяки цьому блогу, я подивилась на себе як ото зі сторони і побачила, що я можу більше. Отак от я можу сказати. І зараз, якщо я навіть придивлюсь свій блог, тобто рік назад я знімала, що я е, бровістю за жизнь колю дрова, а зараз я зробила такий великий крок над собою. Головне, вчасно, як ото зупинитися, послухати себе, ну, це в моєму випадку, послухати себе. Коли ти дієш, тоді, тоді до тебе і прийде оце, оцей виклик твій долі, як то кажуть, окупиться. Ну, це чисто от моя така історія.
Клас. Дуже вам дякую. До, до, до певної температури, яка дозволяє не, не існувати, а жити. І е, от у всіх цих словах про відповідальність е, дуже простий корінь. Насправді відповідальність – це відповідь на щось. І от на що саме відповідь? Відповідь на те наше призначення бути людиною, яке ми маємо собі відзнайти. І коли ми чуємо весь цей шлях кожної людини, він надзвичайно красивий саме тому, що він шлях розвитку, шлях, на якому ці люди не зупиняються. За історії, за те, що ви були дуже відверті, за те, що ви все це змогли цим поділитися.